Стеж уважно. Занурюємо спагеті в киплячу воду. Далі беремо баночку з чорнилами каракатиці і заливаємо до наших спагетті. Перемішуємо і вуаля! Чорна паста. Бабуся, а ви про свої макарошки не забули? Потрібно спробувати. Трохи переварила, але краще так, ніж сирі. Перекладуємо на тарілку. І треба щось додати для смаку. Кетчуп? Та ні, у нього склад, як у хімічної формули. Краще я сама його приготую. Вийде смачно та корисно. Залишилось тільки розбити помідори в пюре. От і все. Поливаємо зверху на мої спагетті і можна подавати. І знову не те. І так, мені знадобиться сир. Думаю, що такого шматочка мені нині вистачить.
You ready?
А тепер вирізаємо всередині отвір, куди ми покладемо нашу чорну пасту. Це мені більш не потрібно. О, сир, смакота! Але перед тим, як покласти пасту у сир, потрібно трохи розігріти його. І в цьому мені допоможе газовий пальник. Пречудово. Тепер кладемо чорні спагеті і ретельно все перемішуємо. Перекладаємо в тарілку і додаємо декілька сушених грибів.